Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми п'ятнадцять за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправ будемо використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Відкриємо його, створимо новий документ та складемо схему про використання графічних редакторів за зразком. Коли така схема, то зручніше було використовувати діаграму SmartArt. Перейдемо на вкладку «Вставлення» і бачимо, ось тут є в нас SmartArt. Щось вибрати з групи ієрархії. Ну, але в нашому випадку все-таки пропонується не діаграма SmartArt, а потрібно використати фігури. Також на вкладці «Вставлення» в групі ілюстрації вибираємо фігури і вибираємо потрібний прямокутник. Ось такий. Протягуємо його. Для того, щоб змінити розміри, тягнемо за коло. Хай буде, наприклад, ось такий. Давайте зразу змінимо колір. Бачимо, коли вибираємо фігуру, з'являється нова вкладка «Формат фігури». І там, де стилі фігур, можна вибрати деякі зразу стилі. Ну, або бачимо заливка фігури. Наприклад, ось такий контур. Такий. Можна вибрати якісь інші кольори заливки. Нехай буде ось так. Додамо текст всередині фігури. Для цього клацнемо правою кнопкою по фігурі та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Додати текст». Введемо текст програми для побудови зображень. Бачимо, в мене є відступ. Для того, щоб його не було, потягнемо верхній повзунок ліворуч. Замовчення текст у нас білий. Змінимо колір тексту. Зручніше це все-таки на вкладці «Основне» взяти. Переходимо ось туди і бачимо в групі шрифт, вибираємо потрібний колір, а саме чорний. І зразу тут вибираємо накреслений жирний. Ось так. Додаємо наступні фігури. Також це в нас буде ось такий прямокутник. Заливки у нас не буде зовсім. Вибираємо без заливки. Ну а контур такий самий. Бачимо, він у нас вже вибраний зелений, просто клацаємо по ньому. Додаємо текст.
Клацаємо правою кнопкою по фігурі, по контуру, додати текст, растровий редактор. Так, знову забув, що у нас колір має бути чорний. Тепер, щоб розміри були такі самі фігури, давайте її скопіюємо правою кнопкою по фігурі. То в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. Тепер правою кнопкою десь по аркуші, вибираємо параметри вставлення, зберегти вихідне форматування. Тільки змінимо растровий на векторний. Знову додаємо фігуру, додаємо текст. Зверніть увагу, що для того, щоб додати, треба вже клацнути не всередині, тому що в нас немає заливки всередині, а по контуру. Paint виділимо, зробимо накреслення курсив ось тут. Тепер скопіюємо, вставимо, щоб розміри були такі самі. Зробимо вирівнювання по центру. Знову вставляємо. Вже якщо ми копіювали другий раз, копіювати не потрібно. І ще раз.
Тепер залишилося побудувати стрілки. Також це у нас фігура. Переходимо на вкладку вставлення, вибираємо потрібну стрілку, клацаємо лівою кнопкою миші там, де хочемо поставити початок стрілки, далі не відпускаємо і ведемо, куди потрібно завершити. Давайте зразу контур зробимо зелений. Ось так. Ну, можна було б ще більше товщину поставити, можливо. Давайте подивимося. Ну і далі. Якщо в нас виділена фігура, то бачимо на формат фігури. Можна знову вибирати фігури звідси, ліворуч, тобто не потрібно переходити на вкладку вставлення. Ми змінили там товщину, то вже й тепер тут поставимо більшу. І ще одна стрілочка залишилась. Ось так. Тепер зберігаємо. Файл зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці, вибираємо її. Вона в мене на робочому столі. Ну і у вашій папці має бути папка тексти. Зберігаємо у ній. Давайте збережемо з назвою Види програм. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!